Ми зараз згадаємо про подію, яка сталася дванадцять років тому, та в дві тисячі чотирнадцятому році, дев'ятнадцятого січня на Грушевського сталося вогнехреща після ухвалення так званих диктаторських законів, до яких змусив парламент Янукович. Почалися силові протистояння на вулиці Грушевського, які фактично перевели події на Майдані в гарячу фазу битви між громадянами і режимом, який намагався всидіти на кріслах і е, служити вірно Росії попри все. Ми задля цього долучили до розмови Віталія Титича, військовослужбовця, адвоката родичів Небесної Сотні. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий день.
Та, отже, сьогодні річниця подій, які сталися, які сталися на Майдані, на вулиці Грушевського, зокрема дев'ятнадцятого січня. Фактично почався наступний етап, гарячий, кривавий, важкий етап боротьби громади українців проти режиму, який не захотів іти на поступки, не захотів іти на діалог. Давайте згадаємо ті дні і, е, згадуючи їх, скажемо, чому тоді люди не відступили, хоча вже летіли гумові кулі, водомети, вогнемети, що тоді тільки не було використано проти людей, але люди не відступили і пішли далі в боротьбі, розуміючи, що буде далі. Давайте згадаємо ті дні, це важливо, будь ласка.
Так, так, ви пропонуєте згадати події, повертаючись до цього, подій багато, я нагадаю, та етап протистояння, який ви сказав, насильницький етап Майдану, спровокований низкою терористичних актів, які також відбувалися з певною періодичністю, і, відповідно, громадяни реагували на це відповідним чином. Дуже важливо сьогодні розуміти природу цього конфлікту, не створювати навколо нього не міфи і протистояти тим фейкам, які активно розповсюджуються спецслужбами Ф С Б Російської Федерації. Це на даному етапі, це завжди було е, вкрай важливо встановити істину е, в кримінальному процесі, чим ми і займалися, але зараз це найбільш актуально. Я нагадаю, навколо України, без України точаться е, різного роду домовленості, важко їх назвати міжнародним процесом. І в цьому міжнародному процесі події на Майдані е, називаються громадянською війною.
Дуже важливо для українців, хто реально думає про майбутнє своєї країни, е, називати речі своїми іменами, користуватися матеріалами, не фейками, не казками, а матеріалами кримінальних проваджень. Нагадаю, всі події, всі основні епізоди терористичних актів, повторюю, терористичних актів, які провокували ці е, протистояння, були розслідувані в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Але зараз, на жаль, вони, вкотре повторюю, догнивають їх залишки в українській судовій системі, яка, на жаль, не відповідає, м'яко кажучи, тим вимогам, які ставив Майдан. Вона не змінилась за десять років, вона інфільтрована тими ж особами, які, зокрема, сприяли, скажімо так, тим подіям, які відбувались на Майдані.
Ну, пане, пане Віталію, знаєте, я скажу е, чесно, ну не буду тут назвати прізвище, окей, але є люди, які були тоді помічниками Захарченка, міністра внутрішніх справ, які говорили про те, як треба жорстко розганяти Майдан, і треба бути жорсткішими. Ці люди сьогодні а, сидять в офісі президента. Ну, це теж правда, і про це теж треба говорити, тому що якщо ми говоримо про боротьбу за європейські цінності, за гідність, а, то тоді, напевно, все те, за що люди боролися, це а, люстрація, це е, якісь підходи до людей, які мають бути правді, ну, вона має бути врахована. Я не кажу, що там треба всіх пересаджати в тюрму, якщо немає доказів, та, але люди, які себе м, заплямували, та, ну, очевидно. А загалом ті люди, які тоді не просто заплямували там заявами чи діями, а сидячи в кабінетах, а люди, які безпосередньо на вулицях стріляли, били, вбивали, на жаль, чи всі вони сидять?
Е, ну, сидить слово для адвоката не зовсім коректне.
Чи всі вони перебувають, чи всі вони отримали вирок в суді і вирок виконується, скажімо так?
Ну, безперечно, ні.
Так.
Я про це і намагаюся сказати, що е, взагалі з позбавленням вироків, позбавленням волі, здається, декілька е, епізодів. Я маю реальних, як ви сказали, сидить. Переважна кількість е, вироків там, де передбачають позбавлення волі, вони за відсутності обвинувачених. Вся ця наволоч повтікала до Росії або Білорусі. Е, тому тут також є серйозні питання. Стосовно того, що ви епі... речей, які ви згадували, що е, владу інфільтро... залишається інфільтрована величезна кількість людей, які, я повторюю, вчиняли злочини на Майдані і, відповідно, під час подій е, протистояння, скажімо, які у нас називаються Євромайдан, а потім Революція Гідності, так, величезна кількість осіб залишилась і в правоохоронних органах, і в інших владних інституціях, включно в судах. Це ті особи, судді, які незаконно притягали до відповідальності учасників протесту, і факт цієї незаконності встановлений в судах в процесі і слідством. Тобто це залишається. Є епізоди також, які, ну, можливо, скажімо, не забути, а вони не, не такі актуальні, але є речі дуже важливі. І одна із подій, про яку ви згадували, це провокування, провокування протистояння, тобто робота на фактично ворога. І так, такою діяльністю відзначилась особа, яка зараз е, займає якраз е, відповідну посаду в Офісі президента. Ми пам'ятаємо, громадянин Татаров, будучи речником е, е, ем ве ес на той момент, да, офіційну позицію, він е, видав в ефірі завідомо неправдиву інформацію, чим спровокував конфлікт.
Пане, Пане Віталію, маємо ставити крапку не тому, що я вас хочу урвати, аж ніяк. В нас ще є гості і час дуже обмежений сьогодні, але я вам дуже дякую за те, що знайшли час, за те, що долучилися в ці непрості моменти. Віталій Титич, військовослужбовець, адвокат родичів Небесної Сотні. Ми згадали про Майдан і про те, що сьогодні, на жаль, кати Майдану, вони, багато хто з них досі не покараний.